Фонди розвитку навчальних закладів об'єдналися у клуб найкращих батьків. Така ініціатива виникла у працівників фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», аби створити майданчик для обговорення ідей та проєктів, які ініціативні батьки планують втілити в школах та ДНЗ. Нагадаємо, від жовтня в освітніх закладах міста почали працювати фонди розвитку навчальних закладів у рамках програми «Сучасна освіта». Це організації, які полегшують життя батьків, зменшують їх витрати на школи та дитсадки, а кошти, які виділяють, перераховують на рахунок у банку. Залучені інвестиції від підприємців витрачають на розвиток учнів та освітній процес.
Є деякі сумніви, це нове, це в масштабах України вперше такі проекти відображаються, тому батьки сумніваються. Сьогодні вони побачать реальну роботу, таке робоче засідання, яким чином народжуються нові ідеї, яким чином навчальні заклади міста розвиваються за рахунок ініціативи батьків, залучають сторонні кошти, а не тільки використовують свої.
Залучення додаткових коштів стало можливим завдяки тому, що фонд розвитку навчального закладу має статус юридичної особи. Відтак підприємець може частину своїх доходів витрачати на благодійність. Школа-рекордсмен із залучення коштів ЗОШ номер 11 в Луцьку. У ній від жовтня діє фонд розвитку «Ерудит».
За минулий тиждень на наш рахунок надійшло близько 40 тисяч гривень. Це благодійник, будівельник, який долучився до благодійництва нашого фонду. І ще один благодійник, який перевів 19 тисяч, і нам побудують тепер гарне місце для вахтера. Треба відкривати фонди, і це дуже, дуже колосальний інструмент для залучення коштів і для покращення матеріально-технічної бази кожного навчального закладу.
Посприяли залучити підприємців до співпраці депутати міської ради, обрані за округом від фракції «Укроп» Юрій Безп'ятко та Сергій Балицький. Саме завдяки клубу найкращих батьків у голів фондів розвитку є можливість обговорювати проблемні питання та ідеї. Останніх у батьків чимало, а допомагає їх втіленню фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Зокрема, заступник голови правління фонду Ірина Констанкевич.
У нас є така прекрасна можливість, як арт-галерея, яка розташована в центральному універмазі на другому поверсі. І ми упродовж року вже організовували усілякі заходи на базі цієї арт-галереї. Переважно це були майстер-класи для дітей різноманітних вікових категорій, а також були виставки.
Ті дитсадки, у яких уже діють фонди розвитку, зможуть продати свої роботи у арт-галереї напередодні Великодня.
Дійсно, ми зможемо ті роботи навіть і продати, і заробити, скажімо, дитячими руками в наш фонд гроші, які ми потім зможемо освоїти на розвиток нашого садочку.
Окрім цього, координатор проекту Борис Смаль запропонував чотирьом школам міста, в яких діють фонди розвитку, взяти участь у проекті міжнародної технічної допомоги і, можливо, виграти для чотирьох учасників поїздку у Страсбург. Для цього потрібно показати роботу органів місцевого самоврядування очима дітей та відзняти про це документальний фільм.
Голова обласної ради Ігор Петрович Палиця люб'язно запропонував приміщення обласної ради для того, щоб учні шкіл могли Ніби як відтворити діяльність обласної ради, провести засідання, провести голосування.
Тож попереду у голів фондів навчальних закладів робота над проектами, які відбуватимуться спільно із фондом «Тільки разом». А клуб найкращих батьків буде проводити зустрічі, мета яких – розвиток сучасної освіти в місті.